Далі ми говоримо про освіту, розуміємо, що вона зараз стосується в рівній мірі усіх регіонів, тому що понад сімдесят відсотків українських школярів у дві тисячі двадцять п'ятому році навчаються очно. Це вдвічі більше, ніж, приміром, у двадцять третьому. Проте нове дослідження благодійного фонду SavED показує, повернення до шкіл не означає повне відновлення. У прифронтових регіонах досі третина учнів на дистанційці, а психологічна вразливість залишається високою. Діти втрачають зв'язки з друзями, педагогами і досі не бачать чіткого майбутнього. Водночас школи активніше підтримують учнів, понад половина отримує допомогу в навчанні. От як зберегти цей прогрес, чи готова освіта бути не лише інституцією, а ще й великою спільнотою? Поговоримо про це з Ганною Новосад, співзасновницею благодійного фонду SavED, в минулому міністеркою освіти та науки.
Вітаємо вас.
Пані Анна, дякуємо, що долучаєтесь.
Доброго ранку.
З двадцять другого року вона часто гість як людина, яка дуже активно підтримує освіту, освітній процес на прифронтових територіях. Якщо раніше це було, знаєте, більше як ем, плани, якісь ілюзії, що там може бути освіта, зараз ми говоримо про це як доконаний факт, що освіта на прифронтових територіях все-таки в якомусь вигляді зберігається. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого найбільше вдалося підвищити оцей відсоток до сімдесяти відсотків, е, збільшити відсоток очного навчання?
Доброго ранку. Це четвертий навчальний рік повномасштабної війни, і, і наше дослідження, і наші спостереження від візитів в прифронтові регіони показують, що освіта дійсно адаптується. Тут величезна вдячність педагогам, перш за все, тому що на них основна щоденна відповідальність за це. Стає краще інфраструктурні якісь питання, проте все ж залишаються викликом певні ті речі, які важко побачити фізично. Це тривога, це емоційна така вразливість і педагогів, і учнів. І особливо, звичайно, ще досі і інфраструктура, і ось ці питання, вони є особливо критичними для е, прифронтових регіонів. І, до слова, тут у вас до цього був, була студія і сюжет про е, дрони, так? І от е, минулого тижня нас перша школа в Запорізькій області попросила про антидронові сітки для того, щоб <laughs> адаптувати освітній процес. Та? Тому наші школи шукають шляхи, як виходити з цієї ситуації. Дійсно, в прифронтових регіонах а зараз очно навчається лише тридцять чотири відсотки учнів, а більше, майже половина навчається виключно дистанційно. Що ми бачимо, це ось двадцять третього року значно кращою стала ситуація, наприклад, в Миколаївській області. Перш за все, завдяки Збройним силам України, тому що фронт далі, артилерія не досягає. Це перше. Друге, звісно, відбудова відбувається, так, десь відновлюються тимчасові заклади. А от ми ставили ряд п'ять модульних шкіл в Миколаївській області, десь будуються укриття. Тобто ця, цей процес відбувається.
Частково краще стає в Дніпропетровській області, але, на жаль, такі області, де ми, зокрема, багато працюємо, Харківщина, це нуль шкіл, які навчаються очно. Є частини, які навчаються змішано, але все ж очно це, на жаль, нуль. Запорізька область, ніхто не навчається очно, тільки змішано, зокрема в тих підземних школах, які там побудовані. І що особливо прикро, тому що там ситуація саме з укриттями, з підземними школами, з наших спостережень, одна з найскладніших – це Сумська область, де безпекова ситуація стала гірша, і там е, значно менший зараз відсоток шкіл, які навчаються е, очно. Е, чому це важливо? Так, очно – це не просто про те, що ти прийшов, отримав якісь знання, відпрацював програму е, і все. Е, наше дослідження показує, що діти, які е, більш задоволені навчанням, а задоволені вони, зокрема, і це підтверджують відсотки, коли вони навчаються не через Zoom, не через екран, а бачать своїх друзів. Це відчуття дружби, воно дуже важливе. А такі учні менш схильні бути тривожними, і вони більш схильні відчувати приналежність до своєї громади. У нас є відсотки, от мене особливо цей відсоток вразив, сімдесят відсотків учнів, які задоволені навчанням, задоволені своїм перебуванням в школі, навіть якщо воно змішано, вони більш схильні відчувати приналежність, відчувати себе своїми в своїй громаді і відтак мати бажання залишитися. Тобто це все дуже пов'язані речі.
Залишитися в громаді чи взагалі в Україні?
Залишитися в громаді і в Україні. Тобто, в принципі, вони розглядають своє майбутнє тут. Відтак ми бачимо, що школа, вона стає, вона й була, просто зараз це більш, ще більше підсвічується з роками Великої війни, що це не просто будиночок, де ти приходиш і отримуєш якісь академічні знання, це стає ще критичним таким, такою інституцією, де ми можемо зберегти наш соціальний капітал. Цього року в нас на двісті тисяч приблизно, та я округлюю, на двісті тисяч менше школярів, це три-чотири мільйони учнів. Нагадаю, до повномасштабного вторгнення це було трохи більше чотирьох мільйонів.
Пані Анна, а от ви згадали за цю школу в Запорізькій області і про її запит, ну, не типовий як для школи.
Так.
Ми розуміємо, що м, фактично типовий для е, військового часу це антидронові сітки. А що взагалі на прифронтових школах, отак якщо взяти глобально і загально, е, ну, можливо, просять е, або м, хотіли би, щоб от було так.
Угу.
Який ви фідбек отримуєте від директорів шкіл, ну, щоб школи ставали оцим місцем не тільки, де отримують діти знання, а й місцем, де, от, як ви кажете, є оце відчуття об'єднання, місцем сили громади?
Так. Ну, перш за все, для цього має бути відповідний простір, який безпечний, комфортний, затишний. Це не, знаєте, коли ми бачимо ось всі ці великі цифри, які зростають по кількості укриттів, які облаштовані, то це дуже велике питання, <laughs> якої якості ці укриття. Якщо це дійсно підземна школа, де ти можеш легко провести, ну, якщо не весь день, то кілька годин підряд, там нормальне світло, там нормальна вентиляція, вбиральні, то тоді тобі там комфортно. І, звичайно, це є найбільшою потребою, зокрема, ось Харківська область. Ми багато працюємо, це більше десь Майже три десятки закладів, де ми працюємо, це виключно укриття, виключно підземні школи. Зараз розширюємо нашу підземну школу в Ізюмі, тому що от з моменту звільнення Ізюму школи там не працюють, це неможливо. Там близько трьох тисяч учнів, так, продовжує, ну, плюс-мінус. А єдине, що у них є, ось це підвал, який ми колись облаштували, зараз його розширюємо, тому що ну, ситуація на краще не міняється. Тому, відповідаючи на ваше питання, це мають бути дійсно гарні облаштовані підземні школи, і дуже важливо, і от якщо з школами стає краще, то дитячі садочки залишаються проблемою. І так виходить, так склалося точніше, що архітектурно багато закладів дошкільної освіти не мають підвалів, або вони дуже низькі. І якщо в школах легше зробити навіть щось таке, ну, не косметичне, але такий не, не капітальний ремонт, то там цього немає. І ми зараз шукаємо шляхи, як ось ті підземні школи, під, ну, ті облаштовані укриття, які є в школах, щоб їх дооблаштовувати як дошкільні теж такі кімнати, і аби туди ходили малі.
Пані Анна, батьки, згідно там нового закону про освіту, а мені здається, що ви була одна із перших міністерка, яка за ним працювала, були визначені як частина освітнього процесу. В такій ситуації, коли діти дуже багато відб... проводять часу вдома, коли складна логістика. Наскільки зараз, от, на вашу думку, батьки є частиною цього освітнього процесу, інтегровані в нього або взагалі хочуть бути інтегровані?
Це цікаво, що ви це запитали, тому що саме ось залученість батьків, на думку педагогів, зокрема з прифронтових регіонів, яких ми опитували, це було репрезентативне національне дослідження, і, звичайно, воно включало прифронтові регіони. А воно показало, що вчителі цьогоріч порівняно з двадцять третім сказали, що, що вдвічі менше батьків цікавляться навчанням своєї дитини, і відтак від цього педагогам важче. Звісно, це якісь загальні дані. Та? Зараз кожен це почує і накладе це на себе, і, мабуть, подумає, та ні, я ж включений, але ось такі є, такі є спостереження і такий зворотній зв'язок від педагогів, тому, бо педагогам стає складніше. Тому що це емоційне навантаження, яке є, воно ж лише накопичується, і, звичайно, вочевидь, залучення батьків тут стає критичнішим. Загалом, знаєте, я от на спостереження нашої роботи і ці всі дані, і цифри показують, що окей, ми класно, наскільки можемо, в цих умовах рухаємося з інфраструктурою, але ось ці невидимі речі, як емоційна, психологічна підтримка, зокрема, і, мабуть, перш за все педагогам, це має ставати такою ж національною програмою підтримки, як і мільярди, які інвестуються зараз в укриття. Тут мільярдів не потрібно буде, так, але це має бути невід'ємною частиною і державної політики, і роботи громадських організацій, тому що навіть класні ремонти тебе не врятують від того, що ти щодня проживаєш наслідки війни.
А е, школи на прифронтових територіях, вони якось готуються до цієї нової української школи, фактично, яка запрацює? От ви так <laughs> посміхнулися.
Це велика проблема, тому що Поки що політика не є диверсифікованою, так? Тобто, що, що мається на увазі? Ті положення, ті правила, які впроваджуються, вони стосуються наразі всіх регіонів а, в плюс-мінус однаковий спосіб. І тобто це означає, що і Тернопіль, і е, місто Миколаїв мають працювати за однаковими правилами, або місто Харків, та, за однаковими правилами. Те саме стосується і е, областей. Тому це, це складна історія. Тут необхідно, якщо це дійсно впроваджувати і очікувати результати, все.
А про що ми конкретно говоримо? НУШ зараз в восьмому класі.
Перш за все, підготовку до старшої школи, до трирічної старшої школи, так, до створення ліцеїв, бо ліцей – це старша школа.
Р- е, До розділення на... А вони мали, мають за графіком НУШ у дев'ятому класі вже бути створеними?
Ну, фактично, ця мережа готується от вже, так, щоб стартувати через кілька років, щоб пішов перший десятий клас, який навчатиметься три роки, і для цього мають підготувати мережу об'єднаних ліцеїв.
Угу.
Це про кількість учнів. Кількість учнів дуже, ну, значно менша в прифронтових регіонах. Плюс у них значно менше ресурсів, тому що вони всі ці ресурси мають відправляти на відновлення, на укриття. І ось це, звісно, є проблемою.
Але там, там ще й динаміка, вона різна кожного року. Тобто вона не- ну, не те, що вона, е, я так розумію, кількість учнів на прифронтових територіях менша, так вона ще і е, може змінюватися.
Звичайно, абсолютно. Тобто їм дуже складно, в принципі, свою мережу закладів прогнозувати. Тому, ну, як на мене, тут мала би бути диверсифікація, але це, звісно, питання до Міністерства освіти.
До речі, говорячи про наповненість старшої школи, особливо випускних класів, як ви ставитесь до нововведення про м, можливість виїжджати за кордон вісімнадцять двадцять два категорії хлопців?
Ну, за даними прикордонної служби, наразі черги не стоять на виїзд, так, тому побачимо, мабуть, мабуть, в якійсь довшій часовій перспективі, як це рухається, але якщо це дійсно крок, якщо це крок якось превентивно так призупинити ось ці інтенції по виїзду за кордон, то, звичайно, я до цього ставлюсь позитивно.
З точки зору освіти.
Зокрема, те дослідження, яке ми провели про три роки Великої війни і освіту, на жаль, показує, що в порівнянні з двадцять третім роком зберігається той самий доволі високий відсоток тих, хто хоче виїхати за кордон. Це двадцять два відсотки учнів ствердно відповіли, що вони хотіли би навчатися далі, проживати за кордоном. А при цьому майже п'ятдесят все-таки хочуть залишатися вдома, і з них тридцять в своїх населених пунктах, в своїх громадах. Тобто ось ця схильність до мобільності, вона залишається, і з цим необхідно е, працювати. Але це, мабуть, лише один з інструментів. Все-таки е, працювати над тим, аби навіть в прифронтових регіонах е, учні відчували приналежність, відчували сенс своєї діяльності, відчували підтримку, це критично важливо. До слова, ті, е, хто, ті, ті, хто сказав, що мають друзів е, в своїй школі, в своїй, в своєму населеному пункті, значно більш схильні там залишатися. А школа – це якраз і є місце дружби, і в Зумі його зробити дуже складно.
Ми от від початку самої розмови згадуємо це опитування, яке ви провели велике, ваш благодійний фонд SavED, і ви дуже часто на нього посилаєтеся у відповідях. А що вас найбільше зрезонувало особисто у цьому?
за результатами цього опитування?
Так, ви знаєте, мабуть, от такі прості речі, що, е, чим є школа е, для учнів, е, наскільки, наскільки сильною є кореляція між тим, чи задоволені учні своїм навчанням, чи мають вони дітей, чи, ой, перепрошую, дітей, чи мають вони друзів в своїй школі, чи мають вони, чи, чи почувають вони цю приналежність, так? А ось чи мають, відчувають вони сенс своєї діяльності, і це дуже сильно впливає на їхні настрої, на їхнє відчуття того, що вони свої в своїй громаді, на того, що вони там хочуть перебувати. Тому що коли ми говоримо от про все, що, про що ми зараз говоримо, це фактично е, розмова на тему, як зберегти соціальний капітал. І тут освіта відіграє велику роль, звичайно, не єдину. І відтак варто на школу дивитися не просто як на місце, де ми маємо відтворити отримання академічних знань. В цих умовах це значно більше. Тому ось ці речі мене не те, що здивували, але це просто, знаєте, змінює погляд на речі і, і підштовхує шукати все-таки шляхи, як відновити, перш за все, спілкування і взаємодію. І це можна робити навіть в прифронтових регіонах, тому що, до слова, ніхто не забороняє, просто це має бути цілеспрямована політика, наприклад, організовувати програми з вивезення дітей з Харківщини, з Запорізької області на кілька тижнів протягом року в більш спокійні регіони.
Пані Анна, у нас буквально півхвилини залишається, тому, знаєте, нас зараз вчителі можуть звинуватити знову цій дитиноцентричності, що ми тільки про дітей говоримо і оминаємо увагу вчителів. А в двох словах, вчителів вистачає зараз на прифронтових територіях? Бо там же ж багато людей, які виїхали звідти теж.
Так, ми не бачимо нестачу в вчителях.
Тобто вчителі є, тому дай Боже їм сил і зарплати, так?
Вчителі, вчителі, вчителі є, та, абсолютно, тому що це ті, на кому все тримається. І Збройні сили, звісно, Сили оборони України.
Тому цей наказ, який було скасовано, через який мав би змусити би всіх би піти в школи в своїх громадах, а не залишатися дистанційно з прифронтовими школами, він допомагає зберігати все-таки цей соціальний капітал.
Я його абсолютно, я абсолютно підтримую це скасування, це вже смішно, вже друге літо, ми напередодні вересня його скасовуємо, ну ми, це я колективні ми, і до слова, ви, вибачте, знову пошлюсь на дослідження, що показали, ті діти, які обирають, там, живучи в Чернівцях, все одно навчатися своєю харківською школою, вони це роблять, тому що в них є надія на повернення.
Вони люблять Харків.
Вони сказали, що в них є надія на повернення, навіщо її забирати?
Пані Анна, дякуємо за цю фінальну крапку.
Дякую.
Ганна Новосад, співзасновниця благодійного фонду SavED, була гостею прямого ефіру.